Приїхали ми з Шаргорода. Зараз будемо продукти розбирати. Я навіть не знаю, з чого це начати. Давайте з цього. Тут такі чебуречки мама приготувала моя з м'ясом. Їх залишилось тільки пережарити. Це такий печоночний торт. Точніше, це тільки оці блінчики печоночні, заморожені. Їх тільки перемастити. Ну і зверху там якусь цибулю, чи щось придумати. Це чорнослів. Тут два пакетика чорносліву. Що це таке? Що це з цим чорнослівом придумати? Може щось. Це голубці. Вони заморожені. Такі. Повний пакет голубців. А це фарширований перчик. Будь здоровий! <laughs> Будь здоровий! Це м'ясне асорті. Тут є і чебуречки, <laughs> і біточки, і запечене м'яско. Так, один пакет розібрали. Наступний пакет. Ой, важкий. Ну, тут бутилка олії. Ось така олія. Що тут пише? Гуляй поле. 3 літри.
Ого. Що це тут? А, це сахар. Боже, це стільки сахару, півмішка. Капець. Ну, кілограма 3, може, навіть. Да, я думаю, кілограма 3 тут сахару. О, важко аж ось так підняти. Так, а куди ж його якось? Якось я складу. Кудись його складу. Це, я забула, як він називається, це суп. Я забула, чи це розсольник, чи капусняк. Так акуратно його везли, щоб не розілляти. От, не розлився, тільки конденсат. Холодний, теплий конденсат пішов. Тут є капуста. Я так устала з дороги. <clears throat> Тут капуста, морквочка, картошечка, такий суп. І тут у нас помідорки. Все, ще один пакет розібрали. Це помідори, які я не знаю, які вони. У мене Валя дуже гарно робить закрутки. В неї вкусно виходить. То, що вона закручує. Бачу, тут чесничок, петрушка, укроп, перчик. А, і якісь листки. Такий бачу листочок, як ніби від смородини. Такі помідорки. Це півторашка? Да.
Давайте так і підемо по закруткам. Тут якісь пу-пу-пу, кабачки. Кабачки. Но не прості, а золоті. Тоже бачу з чесничком, з томатом якийсь рецепт. Я ще такий навіть не бачила кабачки з томатом. Я знаю тільки огірки з томатом. Ми сьогодні за столом такі їли, вроді би. Вроді би такі ми їли. То вкусні були. Огірочки. Бачу з червоним перчиком гострим. Теж тут лаврові листочки бачу, укроп, чесничок. Не знаю рецептів закруток. Це вишня без кісточок в собственному соку. Така. Ой, а що це? А, це на борщ така заправка. Тут, наверно, морква, цибуля, бурячок. Ой, ось така заправка для борща домашня. Далі це аджика. Така баночка аджики. А це салат з баклажанів. Ось. Салат з баклажанів. Ну і ще тут шпроти в олії. Такі. Аквамарин фірма. І сардини теж аквамарин. По баночкам, по закруткам все. Ага. Тут ще соковижималка. І це ми вже ще один пакет розібрали. Зараз я покажу соковижималку і тоді складу кудись банки ці. Господи. Як воно? Ось. Значить, вона електрична. Сюди прикладаються фрукти, включається вона в розетку і видавлюється сок в цю таку чашу.
Отака соковижималка. Тоді я просто ось так покажу. Тут десь 50 яєць, якщо не більше. Я їх зараз буду перекладати, посчитаю. Кому цікаво. В общем, тут повне відро яєць, яблука разні, зелені, жовті, красні. Повний пакет цибулі, домашньої цибулі. Морква, бурячок теж повний пакет. Отдельно. І картошка. Ой. Повний пакет картошки. Вже хоче рости, вже хоче, щоб її садили. Отака картошечка. Є ще один пакет. Треба розібрати, він не з їдою. Але я зараз розправлюся з їдою, що куди порозкладати, і тоді візьмемося за той пакет. Я вже обсмажила чебуречки. Зараз ще одну торбу розберемо. Слухайте, добре, що я сьогодні вирішила все-таки перебрати цей пакет. Я вже забула, що тут прянички. Мама дала такі. І конфети. Поняли, які? Ой, волинські солодощі. Тут таке воно з горішками, з гриляш, чорнослів. Поняли, горішки, сухофрукти. І це все в шоколаді. Взяла я собі ось такий маленький у мене, точніше не маленький, а у мене він великий. Турка. Турка для заварювання кави. Все одно світла нема, на газу грію воду, а в мене є кава така, щоб заварювати. А це чай каркаде.
Шнур свій забрала. Ось така пачка салфеток. Вони якраз там на столику кінчаються. Обичні паперові серветки. Але така гарна ця коробочка. Далі ось такий спрей для тіла парфумований міс з феромонами Роза Вайн. Дуже гарно пахне. Це такі накладки, якщо капчики ззаді гризуть, отакі накладки з Китаю. А Ігор постійно бігає і йому натирають капці ззаді. Він вже зразу бере ватний диск, ставить на п'ятку цим скотчем, хотіла казати, лейкопластирем заліплює зразу, не чекає, щоб його нагризло. І так собі бігає. А на роботу можна до капчиків отаке приклеїти. Взяла крабік, бо я свій вже доламлюю. Я не знаю, постійно оці вже два відламалось. Це такі пакетики. Знаєте, для чого вони? Вони взагалі продавалися для собачки. Якщо ходиш гуляти з собачкою, а вона какає, то це сюди какашки збирати собачі. Але вони були дешеві. І я вирішила, що їх можна використовувати ще багато для чого. І для какашок теж, я так подумала. В світі останніх событий, <laughs> може, вони і пригодяться. Это такі ватні палички. Так. Такі вушні палички, які не можна пхати в вуха. Звичайні хустинки паперові. З собою в сумочку ставити. Особливо зимою. І скоро буде весна, така влажна погода, постійно з носа де щось текти.
А це нужна вещь в хазяйстві. Вологі серветки, велика упаковка. Десь і пилюку витерти, і взуття витерти, і руки витерти, і все на світі можна ними повитирати. Тут колись я дуже давно мечтала, що в мене буде квартира, і все туди скупляла. І це така досточка. Вона типа скляна, мабуть. Колись вона коштувала 119 гривень. Тут щось дуже мелко написано. І на кучі мови. Дуже багато різних перекладів на різну мову. А як же ж, щоб красиво назвати, як це називається? Ну, просто обробна дошка. Нарізати <clears throat> для фруктів, для овочів, тому що ж, по ідеї, треба мати багато досточок, там для риби окрема досточка, для м'яса окремо, для хліба окремо, ну і для фруктів. Кстати, тут такі силіконові ножки міцні. По периметру такі ножки, це дуже добре, значить, вона не буде скользити. Бо якщо досточка скользить, це дуже небезпечно може бути навіть різати на ній щось. Ось. В такій коробочці воно було. Але я думаю, вже просто ставити туди до всіх. Далі ось таке бавовняне махрове океан. Полотенце називається океан. Дуже м'ягесеньке і прикольна така полосочка. Чомусь воно мені додає уюту. Я не знаю чого. Ну, тут ніжні кольори, вони навіть на камері чуть-чуть насиченіші, ніж в житті.
Таке полотенечко. Далі ось таке полотенце. Нічого необичного, кроме <laughs> петельки Sensai Home. Тоже бавовняне. Знаєте що? Воно таке невелике, не мале, 50 на 100 сантиметрів. Але можна і голову, волоси помити, завернути, і для рук. Петелечка, да? Ну, а як його повісити, воно таке буде длінне, якщо на петелечку. Якби отут була петелечка, так повісити. Я просто там такі штуки заказала, купила, вони вже прийшли. Я покажу потім, знімлю. Ще одне полотенечко, я так поняла, таке саме 50 на 100, тільки колір інший. Ось такий колір, дуже гарний, м'ятний. Це такий аквамарин, а це такий м'ятний колір. Аж хочеться щось ним повитирати. <laughs> Таке воно класне. І зараз покажу дуже прикольні кухонні полотенечка. По-перше, ось набір, який так і продавався. Набір з двох штук. Ось такий уже, коли кавуни їдять. Взагалі-то це осінній. Десь осінню кавуни їдять, в кінці літа. Серпень, десь вересень. Але сушити посуду можна. Руки витерти після того, як помила посуду. Одне вафельне, а друге без текстури, просто воно таке гладеньке. Кухонний рушник. Хотіла знайти ось етикеточка, подивитися. Я мала би брати тільки бавовну. Ладно, поки я знайду, то мені вже вирублять світло. По ідеї бавовна.
Ось такі. Мабуть, я їх купляла осінню, і вони були со скидками, тому що такий принт, якийсь літній принт. Ось так вони прям були навхрест перев'язані. Просто пише полотенце рушничок. Вироблено в Пакистан. Ось, бачите, мушля. Тут такі мушлі, що для мене це літній принт. Воно невеличке, воно конкретно для рук. Ну, літній. Літнє таке для кухні. Гарно навіть, знаєте, що ти гарно там на духовку на ручку повісити. Воно таке гарненьке. М'ягусіньке, класно. Вже можна лице не вмивати, таке приємне. І таке ж саме біле. Це був такий набор. Біле, тільки сині мушлі, коротше. Тут синє полотенце білі мушлі, а тут навпаки. Ось такі полотенечко. Прекрасні, дивіться, яка текстура в них. Воно таке м'ягесеньке. Це все, як неожиданно, <laughs> закінчилось. Всім дякую за просмотр мого відео, дякую за лайки ваші, які ви ставите, і ваші коментарі. Я всі бачу, читаю і стараюся на всі відповідати.